Вітаю глядачів нашого телеканалу. Про головне за вівторок далі вам розкажуть наші журналісти. Для вас працює Микола Бойків, не перемикайтесь. Стрийські підприємці пообіцяли Насті Коваль, дружині загиблого вояка в зоні АТО, придбати житло. За кошти, які виділила їй держава, квартири не купиш. На первинному, ба більше, вторинному ринку Стрия. сорок з лишком метрів стільки вважають достатньо для нормального проживання з маленькою дитиною чиновники у міністерстві. Втім, навіть на ці метри Насті Коваль грошей забракло. Про це жінка повідомила вчора на засіданні місцевих партійців Б П П «Солідарність», під час яких погоджували висування кандидатів у депутати до міської та обласної рад, а також на пост міського голови.
Відповідальність допомогти дружині нашого героя Павла Коваля взявся на себе Сергій Ковальчук, підприємець, голова партії блоку Петра Порошенка «Солідарність» у Стрию.
Я хочу сказати, що ми обіцяємо Насті Коваль, що ми поможемо їй в цьому питанні. Думаю, знаю, так, що ми подумаємо. Можливо, асоціація підприємців підключить. Ми це почули, так. І ми, от, знаєте, кажуть, гуртом і батька легше бити. Тобто ми десь подумаємо, як це вирішити.
Сергій Ковальчук тепер ще й претендент на депутатське крісло у Львівській обласній раді. Таке рішення прийняли його побратими по Б П П у Стрию. Крім керівника Укрполу, до області місцеві пропрезидентські прихильники делегують відомого у місті лікаря Ігора Равлінка, керівника Львівської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану. На пост очільника нашого міста затвердили кандидатуру Зіновія Карпінського. Рішення прийняли одноголосно після того, як особисто під час засідання заслухали діючого депутата Львівської обласної ради. Зіновій Євстахович поділився планами, які хоче реалізувати у рідному Стрию.
Стрияни серед переможців. Наші підприємці взяли участь в обласному конкурсі, де обирали найкраще мале підприємство, жінку-підприємця та молодого підприємця Львівщини. З рук Олега Синютки, голови Львівської облдержадміністрації, відзнаку про перемогу у номінації «Найкращий молодий підприємець» отримала наша краянка Оксана Хом'якова. Фірма «Укрпол» стала найкращим підприємством Львівщини. Сергій Ковальчук, генеральний директор фірми, це звання отримав вчетверте. Чим живе «Укрпол», що виготовляє та хто ним керує? Далі у сюжеті.
Сьогодні «Укрпол» – це двадцятирічна фірма, яка входить в трійку найбільших поліграфічних підприємств України. Виробничі площі займають п'ятнадцять тисяч квадратних метрів. Робочий штат налічує триста сімдесят працівників. Підприємство займається виготовленням упаковок для товарів в основному кондитерської промисловості, фармацевтичної, косметології. І важко уявити, з чого все розпочиналось.
Починало підприємство з маленької друкарської машини.
І п'ять чоловік працівників. Я в тому складі був один з засновників цього підприємства. Ми були молоді і було велике бажання працювати і щось зробити. От, тобто ми особливо не дивилися на то, вийде в нас чи не вийде. Ми всі свято вірили, що це, що це вийде.
Справді все вдалося, адже нині фірма працює не тільки з українськими замовниками, а й з іноземними компаніями. Велику кількість продукції раніше виготовляли для Росії. Зважаючи на політичну ситуацію, що склалась, торгівельні зв'язки уже з колишньою партнеркою по бізнесу нині розірвано.
Ми зараз частину своїх потужностей, скажімо, перемістили в сторону Білорусі, багато робимо на Білорусію зараз, теж на великі компанії. І в планах є відкриття представництва в Європі.
Щомісячно на підприємстві переробляють близько семисот тонн картону. Виготовлення упаковки складає дев'яносто п'ять відсотків виробництва. Решта – книжки, буклети, етикетки, візитки тощо. Разом з Сергієм Ковальчуком на підприємстві працюють його рідні, втім сімейним бізнес не називають.
Хоча в мене працює дружина на підприємстві, вона директор з якості, син працює, керівник відділу продаж. От. Ну, але в нас дуже велике підприємство, масштабне, і назвати це сімейним бізнесом складно.
Нині він генеральний директор відомої в Україні поліграфічної фірми, а колись, як з'ясувалось, здобував геть іншу освіту.
У місті Стрию, одна на вулиці Малехівська, одна тут.
Навчався у Львівському національному університеті за фахом фізик-теоретик, шість років пропрацював за спеціальністю.
Коли розвалився Радянський Союз, коли стало, скажімо, складно заробляти кошти для утримання сім'ї на державних підприємствах, багато подалися в бізнес. Ну, так сталося зі мною.
Ентузіазм, молодість і бажання працювати привели до того, що сьогодні «Укрпол» – поліграфічне підприємство всеукраїнського масштабу, а в рідному місті воно не має конкурентів. Уляна Тимків, Роман Купринець, Стрийські новини.
Не дбає місто про завод, який наповнює казну міста. Лише за перше півріччя цього року вагоноремонтний завод збільшив місцевий бюджет на два мільйона і сімсот тисяч гривень. Працівники підприємства продовжують жити у занедбаному гуртожитку, який передають з рук в руки, а порядку досі нема.
Нам, в принципі, не, не байдуже та ситуація, яка навколо нас. Ми не розуміємо, чому, значить, оцим нашим місцевим урядовцям отак, значить, їм все одно, що відбувається на заводі, ніхто не відвідує, ніхто, ніхто не цікавиться. На протязі десяти років голова міста не був у нас.
Та завод – це одне. Голова профспілки пан Петро не тямить, чому міська влада забула про людей, працівників заводу, які живуть у гуртожитку на вулиці Січових Стрільців, дванадцять А. Колись він був на балансі В Р З. Головний енергетик пан Ігор каже, приміщення побудували за кошти заводу. З часом там навели порядки, зробили ремонти.
Нами була пророблена робота по значить, е, забезпеченню якісного електропостачання, що собою явило заміну кабельної лінії, встановлення е, ящиків обліку з новими лічильниками. Були відремонтовані ліфти, було здійснено нове, чи, скажімо так, проведений ремонт перекриття гуртожитку. Ну, тобто на момент передачі це був в хорошому стані житловий фонд.
дві тисячі шостого В Р З віддав будинок у комунальну власність місту. Протягом двох років його обслуговувало приватне підприємство «Темп». Та оскільки ніяких робіт у ньому не проводили, гуртожиток через невдоволення людей передали третьому ЖЕКу ка пе «Мрія». Надіялися на краще, та марно. Кажуть, комунальники теж про них забули. Ліфт не відремонтували, у під'їзді нічого не зробили. Пані Галина, колишня працівниця В Р З, проживає з сім'єю тут з вісімдесят дев'ятого року. У двох кімнатах, тридцять чотири квадрати, ділять жінка з чоловіком, троє дорослих дітей та п'ятирічний Станіслав. Усі крім неї інваліди. Зважаючи на ситуацію, влада змилосердилася та віддала родині ще п'ятдесят шість квадратних метрів нежитлової площі, колишню загальну кухню, без світла, води та комунікацій. Сусіди в гуртожитку переобладнали кухні і туалети. Вважають, що мають право на приватизацію.
Кожен же боїться. Сьогодні ж ніхто не вірить у цьому, значить, комунальному підприємству «Мрія», тому що бачать їхні кроки, значить, вдруг їх почнуть виганяти, вдруг почнуть ще якісь придумати варіанти. Це ж гуртожиток, це не є квартира. Вони хочуть приватизувати. Нормально, за, як кажуть, потреба людська. Приватизувати для того, щоб мати свій куточок. Невже це, як кажуть, так складно, щоб людям піти на зустріч, хай вони хоч то мають.
Жителі неодноразово зверталися до мера та жодного разу не отримали конкретної відповіді. Скаржаться, що людям при владі скрізь зелене світло. Прибудинкову територію, де колись були різноманітні дитячі гуртки та їдальня, нині використовують під склади і магазини.
Перед будинком ви бачили, нема ні дитячої, ні дитячого майданчика, нема нічого. Бо до того часу всю площу займав е, пан, пан Васькович. От. І він сам не переобладнував і нам не давав переобладнувати. Він вічно нам вставляв каверзі в будинку, тут відкривалися. І ті магазини були, клуби були. Навіть от цього року на, на, на нашій площадці, де могла би бути дитяча площадка, відкрилися палатки для пива.
Незважаючи на це, люди сподіваються приватизувати своє житло, ставши справжніми господарями, без загрози завтра бути без даху над головою. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Бойові бджоли продовжують трудитися та плести сітки. Одну із таких змайстрували вчора учні п'ятої школи. Провести схожу акцію запропонував дев'ятикласник Олег, який входить до молодіжного крила волонтерів. Його ініціативу з радістю підтримали і вчителі, і школярі. Вони також зібрали майже тисячу гривень для потреб військових. Саму ж сітку сьогодні урочисто освятили, днями відправлять випускнику п'ятої школи Миколі Мушаку, армійцю двадцять четвертої окремої механізованої бригади, що служить біля Щастя.
Ми діємо маленькими крочками, плетучи цю сітку, це, повірте, не є велике для нас. Ми її швидко зробили. Але це є великий учинок для кожного воїна, який буде знати, що дитина хоче, щоб він вижив. Це є та надія, яку дає Господь Бог. Це є та надія, яку через наші руки Бог дає їм.
Маскувальні сітки плетуть також у десятій школі, щоправда, зимового зразка. Про це вам розповімо уже в наступних випусках. І на завершення у нас гість у день відмови від автомобілів. Сьогодні це відомий велотурист Олександр Сікора. Вітаю вас.
Добрий день.
У день, коли усі закликають відмовлятися від е, автомобілів, бо кажуть, що дуже шкідливо для середовища, водночас е, велосипед – це здоров'я. Ви теж підтримуєте таку ініціативу?
Ні, ну а як же? Тут вже не, не обговорюється, скільки шкідливих речовин викидують автомобілі, тому що це вже е, всі знають. І тому велосипед, я вважаю, це вже це майбутній транспорт на зараз.
Чому так думаєте?
Ну, тому, тому багато складових, е, то, як би сказали, це здоров'я, е, це нема шкідливих речовин, е, це зручно в пересуванні, ти ні від кого не залежиш. Це тут багато складових.
Знаєте, ми вас е, часто зустрічаємо і завжди бачимо е, з велосипедом. Ну, якось так склалося. Е, відколи така любов і що взагалі для вас це значить?
Ну, велосипед – це транспорт пересування. І тому, коли я заходжу в маршрутку, дуже-дуже рідко їжджу, я не знаю, як вони ходять, навіть маршрут. Коли я заходжу, запитую, скільки стоїть квиток, на мене дивиться, хто це такий, звідки він приїхав. Ну, я не знаю навіть. Для, і плюс для нашого місця, я думаю, що велосипед – це саме такий оптимальний варіант, тому що у нас невелике містечко, і велосипед – це дуже зручний транспорт. І тому та любов, я не знаю, може з дитинства, всі ганяли на велосипедах. А так, я і служив і в армії, теж був велосипед. Так що тут якби все гармонічно пов'язано.
Знаємо, що і маєте свій Клуб е, любителів е, роверів. Скільки вас е, е, в цій організації? Чим займаєтеся?
Ні, ну він на мій, він стрийський. Це спільнота, да, яка долучається.
Стрийський, так, так.
І чим займаємось? Я кажу, ну, як без фанатізму. Да? Це для задоволення. Клуб створений для задоволення. Не ставити якісь рекорди, а просто отримати задоволення, поїхати кудись за грибами разом всім, за водою в Стрілки, в Моршин, в гори, на річку. Тобто це стиль життя, от так я можу сказати.
Організовуєте якісь акції?
Ну, ми постійно організовуємо, от кожну акцію, коли я проводжу, я роблю такі фотоподборки. І от тут, наприклад, приїжджали з Польщі у нас роверисти, вони їхали в Японію, от вони, вони нас зупинялись, тобто ми робили теж акцію. Велопробіг імені Казіміша Новака, теж ми робили на Моршин, зібралось десь біля п'ятдесяти людей, як учасників. Ну і також екологічне питання, прибирання річки Стрий. Ну і дуже багато таких акцій, вони всі є в інтернеті, обов'язково звіти ми робимо.
Куди найдальше їздили? Скільки прийшлося крутити?
Ну, на, найдальше. Ну, тут є комбінований, я ж кажу, ми без фанатізму, і тому е, тут нема такого, щоб ми долали якісь відстані для чогось там, для якогось самозатвердження. Це е, духовні святині Богу та світу. Це такий проєкт був. Тому тут комбіновано. І на поїздах під'їжджали, і на маршрутках. І це Коломия, Івано-Франківськ, Ясеня, Матків, Ужок, тобто такі. І були дв-, три виїзди в Польщу, семиденний, трьохденний і двохденний. Теж церкви, які знаходяться в Польщі.
У цифрах все ж таки, скільки найбільше долали протягом дня, наприклад?
Ну, ну, протягом дня десь п'ятдесят-шістдесят кілометрів, але я скажу, така сама комфортна, тридцять кілометрів це комфортно для велосипедиста. Ми завжди, я коли організую, я дивлюсь на слабшого. Ми розраховуємо на слабшого, не самого сильного. Слабший, скільки він проїде, стільки їде група. Тобто у нас нема от такого, я ж кажу, що рекордів яких.
У Стрию, о, ви, напевно, більше знаєте, багато прихильників ось такого виду транспорту.
Ну, ну, я скажу так, що я людина, яка довго не була в Стрию, приїхала до нас, вона сказала, що в Стрию побільшало велосипедистів.
Активно люди пересідають на велосипеди?
Вона своїм взглядом, так, поглядом сказала, да, більше велосипедистів. Тобто вона так, ми якось, ну так воно ж, ми не бачимо такої е, статистику. А він сказав, що більше. Так що,
Що, що у найближчих планах? Що плануєте? Можливо, щось організувати?
Найбільше, найближ, найближчі плани – це ми хочемо провести перегони крос-кантрі. Це ми проводили в Підгірцях, там було десь двадцять чимось людей. Проводили в Розгірчі, там вже було до п'ятдесяти людей. І зараз плануємо в місті Моршин. Думали на цій неділі, але дощі, тому перенесли на четверте число. Тобто задача, яка не просто там велоперегони, як такові, задача промоція Моршина як туристичного міста, відпочинок, якісь, може, забавки для дітей, якісь екскурсії, там завод мінеральної води, церкви, музеї. Тобто це така, такий напрямок. Тобто ми не зациклюємося і на перегони і все. От.
В той же час, напевно, і тим не менш, промоція велосипедного спорту і самих велосипедів. От зараз маєте на сам кінець таку можливість закликати людей пересідати на двохколісні. Будь ласка.
Ні, ну, <laughs> закликаємо пересідати, тому що зараз дуже багато машин, а велосипед – це здоров'я. І це економія. Ви не тратите на пальне, ви не тратите на ліки, ви не тратите свій час, не марнуєте його, але ви получаєте задоволення від життя. От що я можу сказати.
Дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нас. Нашим глядачам нагадаю про велосипеди. Ми сьогодні розмовляли із Олександром Сікорою.
Добре, дякую.
Ось такими були новини вівторка. Нагадую, що на сайті телелан крапка ком крапка ю а можна ще раз їх переглянути. Номер телефону редакції чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. До побачення.